Як ми вже знаємо, у цьому світі можливо реально все. Найбільший острів перейде під управління Сполучених Штатів Америки.
Цей канал буде наш.
Потенційно для якоїсь війни між Америкою і Росією. Станеться чи так, чи не станеться, я думаю, покаже суто час.
Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Load N Go. Не забувайте про це, це самий прикольний канал на Ютубі про траки, де ми розказуємо і показуємо реальну ситуацію в компанії, що відбувається, не якийсь там bullshit, картинку гарну, що там придумують, а реальні ситуації. Ми тут стикаємося з багатьма проблемами, про які ми вам розказуємо, пояснюємо, як ми їх вирішуємо. Тому в цьому випуску ми поговоримо про дві тисячі двадцять п'ятий рік, crazy. <laughs> Якби ми вже думали, все, вже ковід нас дивує, війна нас здивує, і вже нічого нас в двадцять п'ятому році не здивує, але двадцять п'ятий рік починається, пожежі в Каліфорнії починають відбуватися, будинки в Каліфорнії, голлівудські будинки горять, тому дуже багато новин. Трамп починає говорити про Канаду як п'ятдесят перший штат, заїкається щось там про Гренландію, що також хоче її включити до Америки. Що він робить? Чи це якась політична гра, чи це, можливо, він просто маніпулює людьми, чи він, я не знаю, якийсь стає американським Путіном. Так що давайте поговоримо про це, я скажу свою думку, Віталік скаже свою думку і будемо про це говорити.
Майбутній президент Америки Дональд Трамп, він хоче зробити Канаду п'ятдесят першим штатом, хоче купити данську Гренландію. І, як ми знаємо, він нам трошки починає вже нагадувати якогось старого діда, такого як Путін, який нам сильно приніс дуже багато неприємних моментів в наше життя через те, що ми українці, дуже багато людей постраждали, дуже багато сім'їв постраждали від війни. І коли ми чуємо якісь такі заявки, похожі, які були на початку, скажімо, перед повномасштабним вторгненням в Україну, ці такі похожі заявки лунали від Путіна, і тому чимось так Трамп мені зараз нагадує цього такого самого діда, який розказує, що та чи інша країна чи територія мусить відноситися до Америки. Я це так не бачу, я це, ну, нафіга. Ну, можливо, я не політик і не знаю, навіщо це потрібно, але моя така точка зору, що в Америці дуже велика країна, дуже багато штатів. Навіщо це робити, як, в принципі, також є що покращувати, які штати покращувати. США має своїх дуже багато проблем, які потрібно вирішувати, піднімати, розвивати, продовжувати, робити Америку дійсно великою, якщо він хоче великою робити. Але я би вважав, що не за допомогою добавляння якоїсь території. Як ми знаємо, канадці трошки поржали з тої, з таких е, слів. І, в принципі, я не думаю, що уряд Канади готовий до такого і буде підтримувати це, ну але час покаже. Як ми вже знаємо, у цьому світі можливо реально все. На рахунок Гренландії, що я можу сказати, що всі теж з того спочатку там сильно сміялись, але останні новини, які я вже бачив, що уряд Гренландії готовий до розмов з Трампом. Можливо, сама Гренландія невигідна Данії, і, в принципі, на таких великих вже кругах такі розмови, можливо, були актуальні, як Америка може купити цю територію. І це, можливо, буде нормально, як там, скажімо, анексія цієї території, але без там воєнного якогось там вторгнення в, на цю територію. Просто це буде якийсь deal між країнами, і ця територія, великий кусок землі, найбільший острів, перейде під управління Сполучених Штатів Америки. Момент про Панамський канал, про Мексиканську затоку. Трамп вже починає закидувати таке, що він хоче переназвати Мексиканську затоку, назвати її Американською затокою, Панамський канал там переназвати. Коротше, дуже багато різних таких цікавих заяв від нього. Ти думаєш і дивишся, може трошки дідо вже занадто старий для цієї посади, але, наскільки ми знаємо, Трамп, він досить такий рішучий, і, в принципі, різкий, але і рішучий в своїх якихось там діях. Тому треба бути таким насторожі, бо тому що таке можливо.
Тепер ми е, наблизилися до тему Панамського каналу. Зараз ми чуть-чуть проговоримо, чому взагалі Трамп хоче це забрати, наскільки це важливо для Америки, і взагалі побачимо загальну ситуацію. Давайте почнемо з того, що цей канал був побудований в двадцятому столітті, США це все зробило, і там в дев'ятсот сімдесятих роках вони це все віддали Панамі, кажуть, на, користуйся, але все має бути прикольно з США. Зараз Трамп що говорить? Що в загальному цей канал забагато чарджить американські ці vessels, я забув, як це великі ці кораблі, суднові, які перевозять багато продукції. Трамп говорить, що Панама чарджить ці кораблі американські набагато більше, ніж вона повинна. Тому він хоче, типу, забрати цей контроль над цією Панамою і контролювати ось цей канал. Ще одною з головних причин, які Трамп говорить, це, типу, що так як Китай дуже багато перевозить продукції, і він дуже сильно переживає за те, що оцей Китай буде мати вплив на канал більше, ніж Америка, і це може пограти. Ви знаєте, там Трамп постійно має конфлікти з Китаєм на рахунок там тарифів і так далі. І він думає, що як, якщо Китай буде мати більше впливу на цей Панамський канал, то і це потенційно стане стратегічно не класно для США, і через це він там не зможе, наприклад, торгуватися з Китаєм так, якби він міг торгуватися, коли в нього був би цей доступ до цього каналу. Тому і він оце наголошує і грається, оце маніпулює цими словами, каже, що канал повинен бути під керівництвом США, і ось от такі ситуації. Що я думаю на рахунок цього? Думаю, що як бізнесмен він все <laughs> робить, типу, прикольно, правильно, він бачить велику і стратегічну далеку картину, але він не має права втручатися в якісь там інші країни і говорити, що цей канал буде наш чи не ваш. В каналах, звичайно, що є дуже багато різних проблем, там, типу, прям води не вистачає в тих каналах, через це вони зменшують кількість суден, які можуть проїхати через той канал, і це прям дуже сильно б'є по економіці, і, можливо, ще й Трамп переживає за це, тому що там треба вкласти пару мільярдів, щоб побудувати десь там резерв водний, щоб цей канал запрацював так, як він повинен працювати. В загальному це вже дуже старий канал, там прям, типа, він дуже вузький, і навіть оці вже судна, новіші судна, які пови-, можуть їздити, вони можуть бути набагато більші, але за рахунок того, що вони проходять через цей канал, типа, вони й будуються так по старих стандартах, щоб можна було проїхати. Це є основний канал між Америкою і Азією, тому це є дуже крута стратегічна точка для Америки. І Трамп це знає, Трамп це розуміє, тому він, мабуть, що так і каже.
Тепер про Гренландію. На перший погляд здається дивним, що США хочуть купити острів із льодом, але насправді стратегічна територія Гренландія – це природні ресурси, військові бази та контроль над Арктикою, яка стає новою точкою напруги між е, світовими державами, особливо з Росією, яка в Арктиці вже має вплив через Північне море. За тим стоїть дуже багато стратегічних планів. Це потрібно для, понятно, якихось військових баз, через потенційно для якоїсь війни між Америкою і Росією. Явно Америка би хотіла мати якісь військові бази, напевно, на цьому острові. США вже мають там базу, яка контролює повітряний простір і космічні супутники. Трамп хоче більше, він вважає, що Гренландія необхідна для національної безпеки та контролю за ресурсами Арктики. Напевно, в цьому є не просто якісь висловлювання, а стратегічні плани слідущого нашого президента Дональда Трампа. Щодо Канади, чому Трамп взагалі хоче приєднати Канаду до США? Взагалі, це була якась там шутка, жарт з його сторони, чи це серйозний натяк? У своєму різдвяному дописі він назвав Джастіна Трюдо, ми знаємо, Джастін Трюдо – це губернатор Канади. Канада не має президента, в них це перше лице – це є губернатор, натякаючи, що ця країна може стати ще одним штатом Америки. Тобто він натякнув, що Канада може бути п'ятдесят першим штатом Америки. На перший погляд це виглядає абсурдно. Насправді Канада – це ключовий торговий партнер США та стратегічний союзник. Контроль над Канадою означав би посилення позицій США в Північній Америці та величезний економічний приріст. Всі знають, Канада, ну, реально крута країна, дуже багато емігрантів завжди хотіла жити в Канаді. Америка, Канада – це, най, скажімо, гіганти в Північній Америці.
І якщо б це була одна велика країна, ми просто розуміємо, що би це була за як наскільки це була би потужна держава. І я думаю, що Трамп розумів, що всі нормальні люди також можуть таке подумати, і просто закидував такі заявки в масу. Станеться чи так, чи не станеться, я думаю, покаже суто час. Тож ми маємо, Трамп пропонує агресивну зовнішню політику, яка може змінити баланс сил у світі. Він хоче використовувати могутність США, щоб диктувати свої якісь там умови іншим країнам. Він хоче показати себе як якимось дуже крутим лідером, в першу чергу, напевно, серед інших президентів. Хоче показати, що він не прийшов сюди вже на, на свій другий термін, і не буде він сильно там гратися, і він вже, до речі, старий дядько, і не сильно в нього є часу десь там щось ходити, страдати якоюсь фігньою. Я думаю, що він буде проводити агресивну політику, і він може робити великі зміни в слідуючих чотири роки. Скажімо, проживши в Америці десять років, сильно я не бачив, чесно, різниці між демократами, між республіканцями, хто там був президент. Приїхав я, здається, за часів Обами, вже був і Трамп, і Байден, Обама. І щоб сильно мінялося життя, я не можу так сказати. На рахунок Трампа, не самі кращі були прийняті закони на рахунок еміграції. Через нього розвертали різні черги, хто вже мав ходити на інтерв'ю, ставали якимись останніми в черзі і до сих пір чекають своїх інтерв'ю. Він дивиться дуже масштабно, він не дивиться на суто там якась ситуація з емігрантами, українцями чи так далі. У нього дуже глобальний погляд, і для країни це так потрібно.
Ситуація вообще е, печальна, якщо чесно. Дуже багато будинків згоріло, там тисячі будинків з- е, згоріло. У мене навіть е, приїхав мій брат, не рідний брат, але брат з України, і в нього є знайомий, який живе в Лос-Анджелесі, тому він там на тиждень поїхав до нього в гості, там побачитися і так далі. І в останній день він просто полетів, і він вже в Глендейл, е, Каліфорнія, і він, наприклад, вилетів з Каліфорнії там шостого чи сьомого числа, і на наступний день йому дзвонить його товариш і каже: блін, знаєш що, ми вже тут, коротше, всі евакуюємося, типу, тут реально пожежа і не, нічого доброго тут немає, і ми, типу, всі свалюємо перетерпіти. Насправді там, типу, глобальна катастрофа. Не знаю, з чим це все пов'язано, є дуже багато різних цікавих версій. Кажуть, що там я якісь і відео бачив, що просто люди... Ну, я не знаю, може це все фейк, я не хочу це фейки розповсюджувати, але просто скажу те, що я бачив, тому що, ну, хер я знаю, може це і правда. Там, де люди просто їхали і самі то все палили. Тобто люди там підкидували, я не знаю, якісь різні каністри з бензином на, типу, там на обочинах хайвею. Є прям відосики, ну не знаю, наскільки вони ва- релевантні, наскільки це все не фейк, но різних теорій дуже багато є.
Кажуть, що це спеціально спалили, з другої сторони там був якийсь бюджет врізаний на воду і на так далі. Тобто, що в гідрантах вже не було води, тому що губернатор там Каліфорнії, якийсь там чи government, які, коротше, хтось там врізав якийсь бюджет на то все. І в один момент, там місяць то, після того моменту, як врізався бюджет, почалися оці пожежі, пожарки приїжджали, гідранти відкривали, там не було води, не могли ніхто нічого потушити через те, що не було нестача води. Ну і, коротше, там весь цей, ця вся історія почалася. Потім там Канада прилетіла з такими літаками, вони так, типу, заїжджають в воду, пару секунд, наповняють, і летять і тушать той весь пожар. Не знаю насправді, чим це все закінчено. Тисячі будинків згоріло, і горіли такі, типу, серйозні будинки, там знаменитостей, горіли там оці гори, там де пише Голлівуд. Коротше, дуже серйозний пожар. Правди ми не знаємо. Можливо, це... Я не знаю, типу, в мене... Я чомусь думаю, що цілком реально, що це маніпуляції великих людей. Ось, ось так. Типу там, ну, дивіться, це ось моя така думка. Я вірю, напевно, трохи в цю теорію заговора, яка б вона херова не була, але мені здається, що ось великі люди, такі як, наприклад, там Трамп, вони вміють маніпулювати світом і вони можуть робити різні штуки, щоб бути крутими. Я знаю на сто процентів, ну, не на сто процентів, але такі історії ходять, <laughs> що, наприклад, Путін міг там зірвати якийсь будинок сам, ну там своїми руками, по суті, там через інших людей, і потім, типу, допомогти тим людям, яких там, які постраждали, е, які постраждали від того, типу, там, сім'ям допомогти, і в тому, типу, Путін виявляється, ох, блін, який я крутий. Те саме і Трамп, я вірю в те, що він міг зробити якусь таку штуку, дати якийсь такий наказ. Я, я не тільки маю на увазі іменно Трамп, Путін, я, я говорю про всіх людей. Типу, даєш наказ, наприклад, його не підтримує там губернатор Каліфорнії, да, він такий, типу, окей, добре, не підтримуєш, то йди, типу, давай я зараз тобі зроблю якусь штуку, робить якусь таку фігню, там палить то все, грубо кажучи, іншими руками, і потім людям каже, типу, блін, дивіться, який у вас поганий губернатор, дивіться, як він все погано робить, типу, я вам зараз допоможу, і от е, назначає, і люди вже такі дійсно думають, блін, оце у нас кончений губернатор, чого він там, до чого він нас там все призвів. І ось дивіться, типа, краще послухаємо Трампа, бо він нам з цим всім допомагає. І якби був Трамп, такого би не було, і він би дав нормальну людину. І, коротше, оці маніпуляції. Я, я в це частково вірю, я не можу заперечувати, що такого немає, але побачимо. Типа, поки що не знаємо, мені здається, що ми дізнаємося правду так за років тридцять-п'ятдесят, напевно, від сьогоднішнього дня. Тому е, продовження буде.